Залежно від того, скільки людей буде проживати у номері і яка для вас оптимальна вартість, ви можете підібрати номери різних цінових категорій. Карпати досить великий санаторій, тому номери знайдуться для кожного. Минулого разу ми дивилися номер стандарт. Посилання я залишу в описі під цим відео. Пропоную подивитися, як виглядає напівлюкс. Загальна площа номера 32 метри квадратних. Це одна кімната з окремою ванною. У Карпатах номери всіх категорій обладнані санвузлами з цілодобовим забезпеченням холодною і гарячою водою. Також присутні банні аксесуари, міні-парфумерія, тапочки, рушники, навіть є зубні щітки. Прибирання номерів і заміна рушників здійснюється щодня. Всі номери мають сучасні зручні меблі, є телевізори, супутникове телебачення, безкоштовний Wi-Fi інтернет. І в кожному номері є балкон з видом на гори і озеро. У номері є мінімальний набір кухонного посуду. Ось дивіться. Звичайно, холодильник з міні-баром за додаткову оплату. А це що? Навіть засоби контрацепції. Великий комфортабельний номер класу півлюкс має двоспальне ліжко та крісло-диван. А також телефон з внутрішнім, міським і міжнародним зв'язком. А це шафа зроблена за принципом гардеробної кімнати. Тут ми бачимо халати і вбудований сейф.
У вартість будь-якого номера включаються проживання, триразове харчування, шведський стіл з продуктами власної екоферми, відвідування басейну, сауни, тренажерного залу, базове лікування та діагностика. Тож приїжджайте, відпочивайте, набирайтеся сил.